За моєю спиною знаходиться Китаївський монастир, і це дійсно непросте місце, тому що колись сюди з'їжджалися майже всі відлюдники, які хотіли присвятити своє життя служіння Богові. Тут існує така величезна кількість печер, про які можна розповідати годинами. А люди, які сюди приїжджали, заслуговують на окрему увагу. У вісімнадцятому столітті тут будують монастир, який став справжнім уособленням української архітектури. Подивіться, яка тут краса, це просто неймовірно. Ці ікони, ці іконостаси — це дійсно місце сили України. Його неодноразово відвідували такі особистості, які й надалі творили нашу історію. Михайло Грушевський, Григорій Сковорода, Микола Лисенко – всі вони відчували енергетику цієї місцевості. Китаїв, по суті, став місцем паломництва для усієї України. І сюди навіть, по секрету скажу, приїжджала сама імператриця Єлизавета Петрівна. Вона спілкувалася з священниками і хотіла їх переманити до себе в Петербург, але вони відмовлялись. Вони знали, що це місце дійсно намолене часом, тисячі років історії України та всієї Європи. Саме тому відвідуйте Китаївський монастир та підписуйтесь.